Вітаю на телеканалі C4. Випуск новин. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події минулих вихідних та понеділка, 19 січня, поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. Чернівчанин заставляв жебракувати літню жінку. Йому повідомлено про підозру. Вчитися чи мерзнути. Школи міста самостійно приймають рішення про подальший освітній процес. Які фактори враховують. Пункти незламності для тварин. Добра акція від C4. Доєднуйтеся і ви. 14 пожеж за добу. З настанням холодів в області побільшало випадків займання у житлових будинках. На жаль, не обходиться без жертв. Так, у місті Герца під час пожежі загинув 66-річний пенсіонер. Займання в житловому будинку загасили місцеві жителі до прибуття підрозділів ДСНС. Проте під час огляду приміщення рятувальники виявили загиблого чоловіка. Загалом пожежі минулої доби фіксували у трьох районах області. Загоряння виникали в житлових, господарських будівлях та приміщенні магазину. Чернівчанина підозрюють у втягненні літньої жінки в примусове жебратство. За даними обласної прокуратури, 50-річний чоловік навесні 2025 року познайомився з літньою жінкою на центральному автовокзалі Чернівців. Потерпіла перебувала у складних життєвих обставинах, не мала житла та соціальної підтримки. Під приводом надання прихистку чоловік поселив її у приміщенні на території власного домоволодіння. Однак фактично позбавив свободи пересування та змусив жебракувати. Для повного контролю підозрюваний відібрав у неї документи та пенсійну банківську картку, з якої щомісяця знімав гроші. Нині чоловіку повідомлено про підозру, а жінку влаштовано до спецзакладу для людей похилого віку. На кордоні з Молдовою виявили пістолет, набої та кастет. За даними Чернівецького прикордонного загону, під час огляду транспортного засобу в пункті пропуску Розсошани оглядова група виявила під сидінням пістолет марки «Ретей G17», 46 холостих набоїв калібру 9 мм та кастет. Заборонені предмети перевозив 41-річний громадянин України, житель Київської області. Після оформлення відповідних документів зброю та набої було вилучено для проведення експертизи. Комунальний транспорт у Чернівцях курсує зі збільшеним інтервалом. У тролейбусному управлінні кажуть, таке рішення вимушені прийняти у зв'язку з ускладненням погодних умов у місті. Містян перепрошують за незручності та закликають планувати свої поїздки завчасно.
Вчитися чи мерзнути через відключення світла та складні погодні умови школи Буковини переходять на дистанційне навчання або продовжують зимові канікули. Яка ситуація у школах міста? Дивіться далі у сюжеті.
Тепло та світло диктують свої умови навчання. Попри заклики МОН до канікул, обласна комісія дозволила школам вирішувати питання на місцях. Хто повернувся до навчання, а хто вимушено чекає відновлення електропостачання, зараз дізнаємося. На Буковині станом на 19 січня освітній процес у навчальних закладах різниться. За даними профільного департаменту ОВА, понад 200 шкіл в області працюють очно або у змішаному форматі. Проте майже сотня закладів все ж обрали канікули. У місті ж на сьогодні на навчання вийшли майже усі школи.
Те, що стосується закладів загальної середньої освіти, то станом на ранок сьогодні у нас військово-спортивний ліцей продовжив канікули через те, що в корпусі саме тому, в якому діти проживають, ви знаєте, що у нас діти проживають, значно холодніше, ніж може бути для комфортного проживання, тому діти поїхали на канікули. Ну і теж уже ввечері було ухвалено рішення про ліцей номер 9, про те, що старша школа, тобто 5-11 класи, вони теж йдуть на канікули. Але ситуація змінюється навіть не кожного дня, а щогодини.
Зокрема, у 9-му ліцеї молодша школа нині у теплі, а от старшокласники з корпусу на Щепкіна пішли на відпочинок.
Вийшли тільки старша школа, це корпусна Щепкіна, тому що дуже холодно. Сьогодні зранку температура була 10-12 градусів. Неможливо працювати в таких умовах, а в результаті скільки це буде, я не можу сказати. Ми планували, що якщо сьогодні генератор запустять, цей, який стоїть там у нас біля котельні, то тоді ми могли би завтра відновити, але до цього часу ще нікого немає, і там якісь проблеми з електрикою, не знаю.
У 5-му ліцеї Оріянна, де зранку було лише 12 градусів тепла, замість уроків у куртках обрали канікули. Переходити на дистанційку тут не планують через неможливість організувати якісний процес без світла.
Сьогодні ми вийшли на очне навчання, оскільки ситуація була ще не такою аж, скажімо так, загрозливою. Але і перед цим обов'язково скоротила уроки, повідомила батькам групу. Сьогодні, на жаль, ситуація з теплопостачанням є нестабільною, тому прийняли рішення педагогічної ради 4 дні канікули. Це з вівторка до п'ятниці. А далі будемо по ситуації бачити, як буде здійснюватися теплопостачання.
Дитячі садки в області здебільшого працюють у звичному режимі. В школах, де тепло дозволяє, уроки тривають за скороченим графіком.
Так, ситуація змінюється, тримаємо руку на пульсі, спілкуємося, комунікуємо з кожним директором для того, щоб забезпечити найкращі умови для дітей. Тому що часто буває навіть така ситуація, коли вдома значно холодніше, ніж у закладі освіти, і батьки не мають іншої ради, як віддати дітей на навчання. Є заклади освіти, в яких просто такі відчинені вікна, тому що справді тепло, дуже тепло. В тому випадку, якщо температура нижча, то можна скорочувати уроки для того, щоб все ж таки діти до перерви не встигали охолонути.
Якщо морози в області найближчим часом не відступлять, пропущені учні наздоганятимуть вже в червні. Радислав Українець, Максим Чернега, новини C4.
У Чернівцях уже 10 років допомагають жінкам, які опинилися у складних життєвих обставинах під час вагітності або після народження дитини. Громадська організація «Збережи життя Інтернешнл» підтримує майбутніх мам і жінок з дітьми до року. Не лише матеріально, а й психологічно, емоційно та духовно. Деталі у нашому матеріалі.
Вже 10 років до організації «Збережи життя Інтернешнл» звертаються жінки з різними історіями. Хтось переживає складну вагітність, деякі опинилися в кризі вже після народження дитини, а є ті, хто лишився наодинці зі своїми страхами та сумнівами. У центрі кажуть, головне – дати жінці відчути, що вона не одна.
Дівчата приходять до нас на першу консультацію, ми знайомимося, вони заповнюють анкеточку, ми розмовляємо, спілкуємося. Якщо мама вагітна, вона може записатися на допологову підготовку, це таких 9 базових тем, які вона проходить, і в кінці курсу вона може отримати бебі-бокс в пологовий будинок.
Організація співпрацює з другим пологовим будинком та жіночою консультацією. Так, за минулий рік допомогу отримали 26 жінок, вартість одного боксу від 7 до 8 тисяч гривень. Також в центрі облаштований магазин. Тут жінкам надають найнеобхідніші речі для малят, водночас дбаючи про те, щоб мати почувалася гідно. Усі речі можна отримати за внутрішню систему балів, своєрідну валюту, яку мами обмінюють на необхідне.
Особливість нашої роботи – це така програма «Вчись і заробляй». Дівчата приходять, відвідують зустрічі, заробляють бали, і в кінці місяця вони можуть ці бали поміняти на продукти харчування, на памперси. Жінка прийшла на зустріч, вона отримала бали. Зробила якесь домашнє завдання, вона отримала бал. Тому що зібрати дитину, приїхати сюди – це теж для когось, да, є зусиллям.
Іванка прийшла у лайф-центр на 8-му місяці очікування. Це третя вагітність жінки, але після 11-річної перерви між народженнями їй була потрібна фахова підтримка та підготовка. Після народження донечки Іванка знову повернулася до центру та почала вчитися тут не лише доглядати за немовлям, але й водночас знаходити час на себе.
Мені дуже сподобалось те, що нам сказали, що спочатку треба виховувати себе. Щоб навчитись правильно виховувати дитину, треба виховувати себе. І це дуже класно, тому що коли ти себе не виховуєш, в тебе постійні зриви, ти кричиш, істерика, ти не розумієш, що з тою дитиною робити. Коли ти спочатку себе виховуєш, ти розумієш, що треба бути спокійною, що не треба на дитячій психіці реагувати так само у відповідь, бо це ж дитина.
Олександра – мама, яка звернулася до центру понад 5 років тому за допомогою, а тепер сама підтримує інших. Каже, власний досвід дозволяє їй добре розуміти, чого найбільше потребують молоді мами.
Зустрічі, спілкування – це саме те, що мені в той момент не вистачало. Хоча я працювала, От цієї спільності не вистачало, коли ти в декреті і тобі потрібно більше про спілкуватися, якоїсь підтримки, ту, яку там чоловік не може дати, він тебе не до кінця розуміє, так як інша мама.
Окрім Чернівецького центру, організація має представництво ще у 10 містах України. Тут жінки отримують підтримку, знання та сили повірити в себе, аби зустріти нове життя із впевненістю та спокоєм. Марія Соломатіна, Микола Ганутін, новини C4.
Зимові морози вже встигли випробувати нас на міцність, але якщо ми маємо відносно теплі оселі, для безпритульних тварин ці морози – питання виживання. Аби чотирилапі мали де зігрітися, команда C4 облаштувала спеціальні пункти незламності. Як звичайну коробку перетворити на тепле укриття та де саме в місті краще розмістити такі хатинки, дивіться далі.
По всій Україні відбувається хвиля акцій зі встановлення пунктів незламності для пухнастиків. Ми вирішили втілити це у Чернівцях, аби допомогти нашим меншим чотирилапим друзям пережити холод. Тож сьогодні ми облаштували теплі хатинки для вуличних котів і собак. Для пунктів незламності ми використали звичайні коробки, які щільно замотали в декілька шарів поліетиленовою плівкою і зафіксували скотчем. Вхід робимо невеликим, аби всередині краще зберігалося тепло. Аби в так званій хатинці для пухнастих було тепло, стелимо речі всередину – старі светри, ковдри або рушники. Тепер маркуємо наш прихисток і ще раз обмотуємо шаром скотчу, аби папір не розмок від снігу. Перші 7 пунктів незламності вже з'явилися у парках Жовтневому та Шевченка. Не забарились і перші клієнти. Окрім даху над головою, ми залишаємо тут запаси корму, адже сита тварина легше переносить морози. Поки розставляли хатинки, зустріли однодумців. Катерина Загалюк приходить сюди часто і приносить їжу місцевим собакам і котам.
Зараз, коли почалися холода, то просто в мене серце розбите вщент. Я бачу, як у них обморожені лапки, як їм немає де сховатися, як їх проганяють з кафе, з магазинів, з різних ще закладів. Зрозуміло, коли це якийсь заклад там, де справді не можна по безпеці, да, бо там продукти. Але є заклади, які насправді можуть пустити хоча б в коридорчик, там немає контакту з їжею. І я вважаю, що це настільки класна дія, яка і плюс в карму, і плюс на душі легше жити таким людям, які справді допомагають. І завжди це повертається. І в наших руках тільки допомогти тим, хто не може собі допомогти от сам.
Місто також закликає чернівчан не бути байдужими і давати можливість вуличним тваринам легше пережити холод, гріючись у закладах.
Звертаємося до власників кав'ярень, магазинів, закладів і до мешканців багатоповерхівок. Якщо є можливість, впустіть тварину погрітися. Для них це можливість зігрітися, пережити холодні дні і просто вижити.
Допомога тим, хто не може попросити про неї словами, це не просто короткочасний тренд, це іспит на нашу з вами людяність. Ми підхопили цю хвилю добра і закликаємо кожного Озирніться довкола. Можливо, саме у вашому дворі хтось дуже чекає на теплий куточок. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини C4.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Завжди оновлені теми на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.